Очікую здобути практичні навички, які реально можуть врятувати життя.
Я сьогодні прийшов для того, щоб освоїти навички поводження з зброєю.
Просто хочу бути готовою для себе і для близьких.
Ціную можливість вчитись у професіоналів, які мають бойовий досвід.
Живемо в такі часи, що треба бути готовими до всього.
Усі вони цивільні, але розуміють, що зараз треба вміти більше, ніж просто добре робити свою роботу. Працівники компанії Lev Development зібралися, щоб отримати базові навички у тактичному вишколі.
Сьогодні команда Lev Development проходить друге навчання з 12-ю спеціалізованою бригадою "Азов". Їхні інструктори сьогодні будуть нас навчати якраз тактичного поводження зі зброєю. Таких навчань у нас буде ще багато, оскільки ми живемо в непростий час, і ми впевнені, що всі наші працівники мають вміти надати медичну допомогу, а також вміти поводитися зі зброєю і нею користуватись. Тому впевнена, що сьогодні команді все сподобається. Насправді ми всі налаштовані дуже позитивно, дуже багато бажаючих, і впевнена, насправді, що сьогодні буде дуже для них класний, продуктивний день.
Учасників розподілили на дві групи. Один із ключових етапів – робота зі зброєю, яка стоїть на озброєнні в бойових підрозділах. Люди тренувалися із тим самим, що сьогодні використовують наші військові на передовій.
Сьогодні моя зона відповідальності – це якраз збір, розбір зброї AR-15, яка зараз у нас активно використовується у підрозділі. До того ми працювали з АК-системою, яка теж на іншій локації сьогодні відпрацьовується. Для чого це взагалі потрібно? Ми робимо для того, щоб люди мали хоча б мінімальне уявлення, як працювати зі зброєю. Тобто ми наголошуємо на правила поводження зі зброєю, які механізми за що відповідають. І чому саме от у нас зараз переважно в підрозділі якраз використовується АР-система, тому що, на мій погляд, в неї є трошки більше своїх плюсів, і це плюс наш український виробник. Тому особисто мені ця зброя більше імпонує, ніж АК.
Навчання охоплювало не лише стрілецьку зброю. Інструктори також демонстрували зразки гранатометів, які реально застосовуються в бойових умовах.
В нас ще в програму сьогодні вписані ось якраз показ одноразових гранатометів, також виробники, які є різні країни, проти якого ми можемо їх використати, в яких випадках, тобто так само, як ми можемо з ними працювати, з яких положень і тому подібне.
Зацікавленість у вишколах зростає. Інструктори Азову проводять навчання для компаній, університетів, навіть шкіл. Після кожного тренінгу кількість охочих тільки збільшується.
Так, ми дуже часто проводимо для цивільних людей ці вишколи. Цивільні люди приходять до нас не тільки на поводження зі зброєю, і на такмеди, і Stop the Bleed ми проводимо. Для чого? Бо тому що літають шахеди, прилітають ракети, і хоча б надати домедичну допомогу потрібно всім. Мати з собою якийсь елементарний той самий турнікет, якусь тампонаду, щоб людина розуміла, як її все спрацьовувати, як воно все використовується.
Часто саме страх і нерозуміння стають головною перепоною. Але коли навчання подають спокійно і доступно, навіть ті, хто хвилювався на старті, швидко включаються в процес.
Дивіться, саме основне — це як ви подаєте інформацію людині. Якщо ви подаєте інформацію людині адекватно і поступово, то людина так само буде її сприймати. Люди сьогодні дуже, як сказав би, да, так файно спрямовують інформацію, розбирають, і в них все виходить.
Отож, навчання, яке дійсно має сенс. 12-та бригада спеціального призначення "Азов" з бойовим досвідом і правильним підходом. А компанія Lev Development з розумінням, що готовність працівників до викликів сьогодення важлива не менше, ніж будь-який бізнес-процес. Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.